Бюджету ми не маємо. Що ми робимо для інвестора? Чи показуємо ми, в яку галузь він повинен вкладати кошти? Не показуємо, тому що область цього не робить. Що ми маємо на рахунок звітів депутатів, які весь час від нас домагаються депутат з партії регіонів? Депутати звітують перед народом. І депутати звітують в кожному районі, вони знають свою роботу, це є їхній обов'язок. І я певний, ті депутати, які працюють, вони звітують, а не розказують про звіт на кожній сесії. Ми можемо це почитати в пресі, ми можемо це почитати в районних газетах і інших газетах. Що ми маємо по програмам? Ми маємо 93 програми, з яких, на жаль, фінансується тільки 24. Але куди йдуть ті кошти? Коли на нашому економічному блоці ми обговорювали з начальниками управлінь по всіх управліннях, всі управління відповіли, що вони не отримують повного фінансування. Є управління, на які взагалі не виділяються кошти. Куди ми йдемо? Але ми розуміємо, що ми маємо реально 18 мільйонів, з якими ми мали би розпоряджатися. І ми розуміємо, що коли от влада, яка говорить, та ми є відстала область, якщо ви є відстала область, а ви є, власне, реальною владою в тій області, подайте всі відставку, на ваше місце, можливо, призначать когось іншого, і тоді прийдуть кращі, які виведуть ту область, скажімо, з прірви. Немає іншого виходу. Тому що говорити, що ми погані, нічого для того не робивши, з кожним роком все менше і менше надходить, це залежить від влади. Що стосується протокольного доручення, про яке говорив Олег Соротюк, ми розуміємо, що ця резонансна справа, яка торкнулася не тільки Тернопільської області, а й всієї України, вона є дуже болюча для громадськості. Я би